Чого я поліз до книговидання, чорт його знає.
Ти, ти мріяв стати артистом, юристом, військовим, а в результаті видаєш книжки про соплі, пуки, кака, піпі.
Та, от зараз мені має стати соромно. Я не люблю.
Бо ти не читав в дитинстві? Тут тепер карма тебе наздогнала, і ти тепер видаєш дитячі книжки.
Та. Я... Історія певною мірою трагічна, історія певною мірою цікава. Так, я вже собі вибираю нову машину.
Ну, це ж неможливо про це не говорити.
От те, тебе, щоб ти це на камеру сказала батькам. От, тому що...
Вітаю! Ви дивитесь подкаст від видавництва «Маміно». Мене звати Зоряна Биндас, і сьогодні ми трішечки проведемо вас у закулісся книговидання. І тут поруч зі мною перебуває директор видавництва «Маміно» Олександр Шарлай. Привіт тобі!
Привіт.
От скажи, як так сталося, що ти видаєш книжки? Це в тебе такий життєвий план був? Чи воно, знаєш, як в таких історіях часом буває, герой опиняється незрозуміло де, і вже треба якось з тим всім розгрібатись?
Ну і те, і те. Я просто з самого початку ми займалися іншим бізнесом, і потім він е, закінчився. І я подумав, треба придумати такий бізнес, який не закінчується. Чого я поліз до книговидання, чорт його знає. Вже багато разів і жалкував, а потім навпаки не жалкував. По-різному було.
Угу.
Але на сьогоднішній день я цим займаюся вже десять років свого життя, і, в принципі, мені воно подобається. Хоч буває важко, і ти думаєш іноді, та ні, все, я можу займатися будь-чим, це треба закривати, не хочу, втомився. Але потім щось якось на наступний день якесь чудо відбувається, я такий, о, ні, ще трішки попораємося в тому. Тому це така комбінована ситуація виникла так.
Ну, а в дитинстві ти чим мріяв займатися?
В дитинстві мріяв бути юристом, артистом, військовим, рятувати тварин. Я, в принципі, років до двадцяти п'яти ще так продовжував мріяти, ким мені займати, ким мені бути.
Угу.
Тому в мене дитинство закінчилося десь в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я прийшов у книговидання.
Угу.
Так що,
Ну, так, ти, ти мріяв стати артистом, юристом, військовим і ще багато там чого, а в результаті видаєш книжки про соплі, пуки, кака, піпі.
та, про, як дитинство продовжується.
Як на мене, дуже нормально.
Трішечки як дитина в мені ще живе.
Ну, то можна та багато чого втілити через книжки і, зокрема, якісь, можливо, свої мрії дитячі про те, ким хочеш бути.
Е, а ти, ти знаєш, складне запитання, тому що мені е, певний проміжок часу, там, ну, відносно нещодавно, хотілося дуже писати, бути автором.
Mm.
В мене є там навіть е, один такий знаний автор мені казав, що слухай, ти прикольно пишеш, в тебе є свій стиль, тобі треба писати. Але в мене не виходить так. Якщо я починаю писати, я займаюся лише е, як це, писаниною.
Угу.
Я не можу займатися якоюсь іншою діяльністю. Якщо я е, займаюся іншою діяльністю, я не можу писати. Ну, тобто це як я маю кудись поїхати в гори, сісти, щоб мене ніхто не смикав, і я там, типу, творив щось.
Угу.
Але я так нічого не, не витворив, тому я, можливо, через якесь спілкування з авторами щось потрошки там сублімую своє щось. Хоча, може, це і неправда, я збрехав зараз.
Ну, насправді я хотіла з тобою про це поговорити, про те, чи не мрієш ти написати і ще свою книжку, та не тільки чужі ж видавати. А, а тут ти вже трошки про це навіть сказав, виявляється.
Я думав, але, наприклад, є такий автор Вудхаус, Пелам Грін Вудхаус, який написав Дживс і Вустер.
Угу.
Перша роль Хью Лорі в кіно. І я так писав щось в, в подібному стилі, а потім мені там мій вчитель каже, слухай, так в твоєму стилі, от почитай, тобі буде цікаво, цей дядько писав, ти в його стилі пишеш. Ну я його прочитав і думаю, так в принципі все, що я хотів би написати, він вже написав, що мені далі рухатись. І я якось так стушувався в цьому місці, понакупляв всіх книжок того автора, все перечитав і якби так, поки що закрив цю тему, поки я ну, не зберег. Поки я хочу, щоб наше видавництво було таке міцне, здорове, велике і європейського рівня.
А пам'ятаєш якусь свою улюблену книжку з дитинства, яку ти там, можливо, десь там тримав біля ліжечка, читав багато разів?
Е... От зараз мені має стати соромно. Я не люблю.
Бо ти не читав в дитинстві?
Я не люблю читати.
Ну, тут тепер карма тебе наздогнала, і ти тепер видаєш дитячі книжки.
Так. Я не люблю читати, і це був жах, коли треба тобі прочитати по шкільній програмі якогось Жюль Верна двадцять тисяч льє під водою, а там шістдесят сторінок опису підводного світу. І ти читаєш і думаєш, та коли ж ти все нарешті закінчиться. Єдине, що я пам'ятаю, мені в дитинстві, здається, дуже сподобались пригоди капітана Блада.
Угу.
Якось так, не Блуда, да? Блада, скоріш за все. Капітан Блуд – це щось інше. Про капітана Блада. І е, пригоди Томаша, якось польська така серія книжок була. Ось те мені подобалось. Я платівки любив слухати.
Ну, от тепер я розумію, чому всі книжки видавництва «Маміно» такі лаконічні і маленькі.
Ага, і маленьке, <laughs> ну, щоб можна було швидко при...
Щоб там не було тих великих описів.
Ну та, бо десь на сторінці десятій, так, ладно, видаємо. <laughs> Ні, не видаємо.
Угу.
Ну, то приблизно так. Ні, але насправді це з однієї сторони і смішно, З іншої сторони, ні, тому що ти, наприклад, на е, е, ці рукописи ти маєш витратити певний, ну, свій час.
Ага, головний секрет розгаданий. Угу.
І якщо в тебе у видавництві нема головного редактора, то ти ні, або там випускової, або певної команди, ти нічого не зробиш, ну, бо ти не зможеш з тим об'ємом інформації співпрацювати. Тому, звісно, потрібна команда, яка буде тобі казати: слухай, ось це прикольна книжка.
Ну, ти зараз це сказав про те, що, ну, перечитував рукописи сам, так? Е, і, ну, слухай, це ж можна собі уявити так, наче це суперприємне заняття. Ну що, сидиш собі десь там в гамачку з горнятком якоїсь кави, читаєш книжки. Ні?
Не, ну, ти, ти ж розумієш, це... Е, е, ну, наприклад, я як це тобі комплімент зроблю, коли ти там присла, да, там наш там, но, книжку, яку ми от-от видамо, то ти читаєш, і воно захоплює, бо ти розумієш, о, але це, е, ну, скажімо так, удача. Це прям удача удачна. Тому що зазвичай тобі приходить якась книжка, ти відкриваєш, і ти не розумієш, на що ти витратив ці там дві хвилини часу свого життя, бо це якесь графоманство чи щось таке. Ну, типу, він е, збрив бороду, яка росла в нього на лиці. Ну, а де ще може борода рости? Ну, звісно, вона росте. І те, ось такого каламбуру в рукописах, які приходять, їх дуже багато. Але є й хороші рукописи, але все одно, ти, коли тобі приходить певний рукопис, тобі хочеться, щоб не я його читав. Є такий дуже відомий був видавець, який в цілому, він не вирішував, що видає видавництво, він вирішував, він тільки займався обкладинками. Тобто, якщо він дивився обкладинку, затверджував, скажімо так, те, що видає видавництво, е- вирішували інші люди, він, він лише затверджував обкладинку.
Угу.
Ось це моя мета. Я хочу затверджувати обкладинки. Я кажу, ось це ми обкладинку таку робимо, чи треба її робити інакше. Я не хочу вирішувати, там, читати рукописи чи щось таке. Ну, це якщо відверто так сказати.
Ну, от, а якби ти, наприклад, розповідав маленькій дитині про те, як це бути директором видавництва, як би ти описав цю роботу дуже просто?
Це водночас складно і цікаво. Це такий е, дуже полярна річ, тому що е, вона до творчості як такової не має майже ніякого стосунку. Е, Хоча є ілюзія, що це дуже така творча. І якщо ти директор видавництва, це ось як ти сказала, ти сидиш, читаєш, да, там, з кавою, щось там. Ні, ти підписуєш договори, вичитуєш договори, сваришся з банками, сваришся з іноземними партнерами, намагаєшся вибити права, які тобі півроку не там, рахунки, які півтора року тобі видавництво іноземне наші не надсилають, а потім скаргу на тебе пишуть, що ти такий нехороший засранець, можна сказати, і ти маєш швиденько з ними розрахуватися. Потім ти їм пишеш, так півтора року нам договори, не, рахунок не, і куди я маю заплатити?
І, е, але в, в той же момент є певна магія, коли е, ти отримуєш в руки готовий продукт. Ось це той дофамін, який отримую я, коли ти робиш книжку, всі ці складності, то, сьо, там автор вередує, там ілюстратор, там ще ж. Але коли ти приїжджаєш на типографію, і ось цей момент ти береш книжку в руки, і він такий дуже важливий, тому що можна розчаруватися, а можна навпаки.
Угу.
То я б в двох словах, ти ж бачиш, як в мене вийшло в двох словах, да? Я би сказав, що це складно і захоплююче.
Угу.
Ось так.
Стосовно самого видавництва «Маміно», звідки воно взялося? Яка там історія? А може є якась геть легенда?
Е, та якби я би хотів, щоб була легенда, немає її. Е, історія певною мірою трагічна, історія певною мірою е, цікава, тому що я не маю ніякого стосунку до заснування видавництва «Маміно». Його заснувала Юлія Кузнєцова в дві тисячі шістнадцятому році. Я у видавництві з'явився в дві тисячі вісімнадцятому році як, ну, партнер, а потім і як чоловік Юлії Кузнєцової. На початку повномасштабного вторгнення Юля померла. І, ну, її не стало. І, звісно, стало питання, займатися видавництвом далі чи не займатися. Бо до того я не мав ніякого стосунку, знов-таки, я займав добру для себе позицію, я був е, комерційним директором, скажімо так, займався продажами. Але коли Юлі не стало, це я маю займатися тим, що ми маємо видавати. Е, ну і десь я так рік думав, що це всю тему треба закривати. А потім моя вже е, дружина Роксолана сказала: ні, слухай, ти видавець, видавництво має жити, давай займайся. Е, а тернопільські жінки, вони такі. Якщо сказала, що ти видавець, треба займатися, то треба займатися тут, якби, в принципі, куди рухатись. І, і з цього моменту починається наступний етап розвитку видавництва. Тобто видавництво, яке було при Юлі, це було видавництво, яке більше займало таку нішеву е, позицію, вузькоспеціалізовану, таку для дітей певного віку. То зараз ми...
Угу. А, а, що, а що це було за ніша?
Це ось як книжки Оскара Бреніф'є, або книжки, наприклад, технологічно складні у виробництві, як серія Mix and Match.
Угу.
Там в нас була серія, де ти лістаєш книжку, і там може бути в тебе мільйон комбінацій різних.
Угу.
Ми перші, хто це почали робити, і одна з типографій навіть спеціальні станки для нас закупала, тому що це було такий цікавий досвід. Але в той же час це книжки, які, які підходять для дуже вузькій аудиторії, там, умовно кажучи, шість-вісім років. І через те, що певна част-, інша частина книжок технологічно складна, вони мають високу собівартість, тобто вони дорогі.
Угу.
І тому ми мали певні фінансові складності майже весь час. Тобто ми весь час займалися самоспонсоруванням своєї справи. Е, Після двадцять третього року наша мета навпаки зробити видавництво з максимально широкою аудиторією, е, продовжувати займати ту нішу, яку ми зайняли, але розширити асортимент. Тому ми зараз активно працюємо і з правами, і там, і з е, українськими авторами. Ну, повертаючись до теми про історію видавництва, тобто зараз ми пишемо нову історію видавництва з двадцять третього року. Тобто ось з двадцять третього року ми займаємося цілеспрямовано розвитком видавництва, вкладаємо всі зусилля е, в це, в цю справу. Ну, подивимось.
Слухай, ну от ця історія і про цей шлях, вона місцями десь кумедна, десь трагічна. А для тебе що було от найемоційнішим і таким найціннішим у цьому шляху?
Ну, та. Я не, ну, можливо, знаєш, певна... Е, е, ось коли ти стоїш на роздоріжжі, ти думаєш, все, ну, мабуть, видавництвом я не буду займатися, бо я щось не бачу в тому ніякого сенсу. І через там пару днів відбувається магія, тому що, ну, повномасштабне вторгнення. І тут е, мені кажуть, е, а я маю змогу їздити туди-сюди, поза межі України.
Угу.
І тут мені кажуть, слухай, виставка буде в Бол- Болонська дитяча е, книжкова виставка буде в Болоні. Е, від України, звісно, ніхто не їде. Е, ти можеш поїхати? Ну, і поїхав я туди. Ну, звісно, колеги, можу, ну що я там поїду, якось підтримую. Приїхало три видавництва. Тоді в тому році, в двадцять другому році, це Маміно, моя книжкова полиця, Якабу Паблішинг. І там, звісно, цей, приїжджаєш, цей наш стенд чорний, такий, і на якому напис, що тут мали бути українські книжки, українські видавці, але через російську агресію нас тут нема. І, і ось нас троє видавців, ми там спілкувалися з колегами, росіяни ще туди приперлися, і ми нам зробили так, щоб їм там не давали місця, не давали прес-конференцію. Ну, тобто, перший раз, коли в мене така маленька місія виникла.
Угу.
Е, наступне, я вже повернувся і знов думаю, ну все, в принципі, якби тепер треба закриватися. Тут дзвонять інші колеги, кажуть, слухай, в тебе книжки на складі є в Києві? Кажу, де є, там щось валяється, там щось таке є, що, що треба? Ну, нам тут треба там на десять тисяч доларів закупити книжок ось по якимось там інституціям європейським, тому що багато українців виїхало, їм треба в ці культурні центри якісь. Я такий, о, окей, ми туди книжки поставили. Потім думаю, ну все, в принципі, все. Потім мені дзвонить друг, каже, слухай, а давай зробимо на Амазоні книжку, там, німецька, українська для дітей. Кажу, ну давай зробимо. Ну, якось так воно, давай зробимо, давай зробимо.
Але все це було знов-таки, ну, коротше, весь час це все, щоб я довго не розказував, бо я балакучий хлоп, щоб вся ця історія, довго її не, не мусолити, весь час мене не відпускає це, це видавництво. Ну, якщо не відпускаєш, то давай тобою займатися.
Коротше, не вийшло закрити видавництво.
Да, я йшов в тому напрямку, але не вийшло.
<laughs> Намагався.
Так, я зробив все для цього.
Ну, добре, що ця історія з намаганням закрити видавництво позаду. Зараз тільки шлях розвитку.
Все одно, знаєш, я кожен раз думаю, ну, ладно, якщо що, ще трішки по... Але ж жартую, ні, зараз таких думок нема, зараз навпаки, вперед, вперед, вперед і тільки, ну, до, до успіху.
Попри якусь таку місійність, я б сказала, що деякі книжки видавництва «Маміно», вони такі ризиковані, та, от серія для бешкетників, от ці всі книжки про соплі, кака, піпі, пуки, і тут не, не прилітало щось за це?
Ну, нам постійно за це щось прилітає, навіть там одного разу ми, <clears throat> була в нас виставка книжкова, і там приходить якийсь дядько такий і каже, що війна почалася через вас, тому що ви видаєте гівно. Якби ви видавали щось нормальне, а не ось ці соплі, то, то все. Е, ну, там наша дівчинка, яка працювала на стенді, вона так зніяковіла, а потім ми зробили цілий пост в Фейсбуці, що далі буде гірше, бо ми плануємо видати книжку про відрижки і пуки, і про кака і пісь-пісь. Але книжку про соплі ми зробили перші. Потім вже пішли книжки подібного <laughs> як це, змісту в ранку, ну і так далі, і так далі.
Угу.
Тому ми залюбки отримуємо і далі будемо отримувати. Я не проти хейту. Ну, краще з ним, чим без нього.
А як це корелюється між от тим, що прилітає, і між продажами? Воно якось відображається? Ну, взагалі, продаються ці книжки?
Вони добре продаються. Це хороша серія, комерційно успішна. Більше того, ми отримали на неї грант від наших каталонських, іспанських, каталонських колег.
Угу.
Так що, ну, це хороша серія, ну, нам подобається.
А як гадаєш, чому продається? От приходять якісь відгуки від батьків, можливо, там було таке, хтось тобі розповідав, що от складно дитині пояснити цю всю фізіологію простими людськими словами, та ще й на той вік, а тут є книжка, і вона так виручає, або...
Подобається, по-перше, дітям. Тому що це прикольно, коли ти береш книжку про соплі, там така сопля намальована на обкладинці, її можна так потерти, а вона так зроблена з вибірковим лаком.
Угу.
І ти її так треш, і вона так інакше відчувається, ніж вся там палітурка. Або в цілому там книжка про відрижки і пуки. Ну це ж прикольно. Ну, я не знаю, мені досі про пуки цікаво говорити, хоча я вон дорослий дядько вже. Але це, не знаю, мені здається, що це вічні теми.
З цих всіх книжок, які ми зробили, в нас є книжка про відрижки і пуки, книжка про соплі, книжка про зуби, книжка про волосся. Зараз буде книжка, а, ще книжка про вірус, і зараз буде книжка про какая пісь-пісь. Найнеуспішніша – це книжка про волосся. Ну, бо ну що це буденно так, це волосся і волосся, ну що воно є і є.
Угу.
Ось вона серед всіх цих продажів наших, вона там внизу валяється.
Ну, значить, я вангую, що книжка про кака і пісь-пісь має бути найпопулярнішою.
Так, я вже собі вибираю нову машину. <laughs> Жартую, звісно. Ну, але так, ці книжки, вони успішні, вони цікаві, вони ну, торкаються тих тем, які кожну дитину хвилюють.
Угу.
Звісно, у всіх дорослих, і чим людина більш доросла, тим більше в неї ці книжки викликають якогось відторгнення. Ну, але це теж, скоріш за все, якийсь природній процес. Ось треба було, буде якось у психологів спитати, які будуть в цій студії.
Однозначно, однозначно. Так слухай, але все одно, ну, якщо е, є батьки, так, в них підростає дитина, явно, що вона цікавиться оцією всією фізіологією, що береться звідки і куди зникає. Ну, це ж неможливо про це не говорити.
От те, тебе, щоб ти це на камеру сказала батькам, от, <laughs> тому що е, дуже часто батьки е, навпаки е, уникають цих тем.
<laughs>
Бо це дурня якась, іди краще про, про програмування, почитай чи щось корисне, а не ось це все.
Угу.
Е, тому, але, звісно, левова частка батьків, а хоча, ні, може і не лево, я не знаю, але ті батьки, які знають наше видавництво, знають наші книжки, то, звісно, вони якби очікують новинки, новинки, новинки. Да, це нормально, пукати – це нормально. Лише більше того, це не так страшно, як всі думають. Вонючі пуки – це лише три відсотки. А, а один по книжці, та?
Слухай, мені здається, один. Ну, мені здається, що я читала один. Ну, окей, можу помилятися.
Ну, один від у жінок один, у хлопців три. Давай будемо вважати так.
Добре.
А решта, то пукай собі на здоров'я, ніхто не помітить, якщо це ще й не гучно.
Я знаю, навіть були такі прикольні і курйозні ситуації в комунікації самого видавництва, та? Там...
А, ну це, да, це коли ти, в нас є верстальниця, яка багато років з нами працює, і ти ж спілкуєшся в колективі, ну, швидко, тобі треба швидко іти, я там пишу Олі, а ми верстаємо, здається, книжку про зуби і про відрижки і пуки. І я Олі пишу там: Оля, що там в тебе з зубами і відрижками? І вона каже, да все нормально, все, типу, встигаємо, на завтра все буде. Ну, тобто ти не кажеш: Оля, скажи, будь ласка, як в тебе відбувається верстка книжки про відрижки і пуки з серії енциклопедії про бешкетників? Ну, так же не напишеш. Ти пишеш швидко. І через це воно так і виходить.
Оля, що в тебе з пуками? Ну, я собі просто уявила, що якби хтось це збоку почув або почитав.
Так. Так воно є. І вже зараз, наприклад, з нашою колегою, з ес ем ем-ницею, так само вона каже, там, напиши про робота, напиши там. Тобто ти скорочено це, і вже теж воно скоро в нас так само буде з, з рештою команди.
Були якісь такі граблі в тебе е, в цій роботі, на які ти періодично стаєш?
Е, ти знаєш, не стільки граблі, скільки розуміння того, як ми все неправильно зробили на самому початку, як ми в цілому неправильно ввійшли в ринок, як ми неправильно підготувалися до цієї справи.
Угу.
Тому що здається, що видавнича галузь – це низькобар'єрна галузь, в якій ти видав книжечку, ну видав, ну добре, там три тисячі доларів, ти щось зробив, видав, і воно понеслось. Е, насправді ні. Е, насправді це високобар'єрний ринок, сильно конкурентний, з купою своїх підводних каменів. І входити в нього просто так на ентузіазмі, поки ти один, ну це гіблий номер, це історія в нікуди. Треба входити з певним капіталом, треба входити вже з готовою навченою командою, входити з певною базою, контактами, зв'язками і так далі. Тому граблі такі, що ми, я десять років напрацьовував той свій досвід, який я зараз маю.
Угу.
І ось з розумінням цього свого досвіду ми зараз будуємо фактично з двадцять третього року майже з нуля видавництво. Те саме з накладами. Тобто ти розумієш, що книжка, якщо в неї наклад тисяча примірників, вона комерційно неуспішна. Ну це ні про що. Мінімальні наклади мають бути там від трьох тисяч примірників. Тоді це щось, про щось може, ти щось там можеш заробити.
Я думаю, що ми оцю тему граблів і цього такого закулісся і вже конкретно процесів обговоримо у нашому наступному випуску, тому раджу підписатись, бо де ви ще послухаєте такі відверті та щирі розмови про кака, пісь-пісь, пуки і все решту. Але не тільки про це, тому що ну, книжки ж різні є і багато класних історій, казкових персонажів, про них теж буде, тому побачимось у наступному випуску. Я нагадаю, що сьогодні в подкасті від видавництва «Маміно» ми говорили про закулісся роботи директора видавництва. Тут поруч зі мною Олександр Шарлай, і я дякую дуже тобі за цю розмову.
І я тобі дякую. Бачиш, якось швидко час пролетів. Я тільки в раж війшов.
Ми продовжимо.
Добре.
<laughs>